Кожній людині потрібен час для себе, а мирне усамітнення допомагає зняти стрес. Але самотність набуває зовсім іншого виміру, коли вона підкрадається або нав'язується вам. У такому випадку наслідки можуть бути напрочуд масштабними. І хоча різні люди відчувають різні наслідки в різний час, симптоми, як правило, стають важчими і стійкішими, чим довше людина перебуває в ізоляції. Коли хтось мимоволі перебуває в одному просторі на невизначений час протягом днів, тижнів, місяців або навіть років на самоті і без продуктивних завдань, її організм, швидше за все, зазнає численних змін. Давайте розглянемо, що може статися і чому. На початку може відбутися стрибок гормонів стресу, і з часом цей стрес може стати хронічним. Соціальна взаємодія та змістовна діяльність мають важливе значення для емоційної стабільності. Це може бути тому, що вони надають нам те, що дослідники називають тестуванням соціальної реальності. Своєрідний зонд, за допомогою якого ми можемо оцінити, наскільки раціональним є наше сприйняття. Отже, коли хтось позбавлений такого спілкування та завдань, його почуття ідентичності та реальності опиняється під загрозою. Думки закручуються по спіралі, а імпульси беруть верх, створюючи підґрунтя для депресії, нав'язливих ідей, суїцидальних думок, а для декого – галюцинацій, марення і галюцинацій. З часом таке тривале збудження може призвести до того, що лімбічна система мозку, яка регулює страх і стрес, стає особливо чутливою та гіперактивною. Тим часом префронтальна кора головного мозку, яка відповідає за міркування та моральні судження, може зменшуватися, погіршуючи концентрацію уваги, пам'ять та пізнання. Загалом баланс зміщується від раціонального мислення до емоційності. І якщо людина залишається в такому стані, дисбаланс стає вкоріненим, роблячи людину більш схильною до нападів тривоги, гніву та ірраціональних дій. Ізоляція також вплине на інші складові здоров'я людини. Вони можуть втратити відчуття часу і мати труднощі зі сном. Вони можуть відчувати прискорене серцебиття, головний біль, запаморочення та підвищену чутливість. Вони також можуть втрачати вагу через викликані стресом проблеми з травленням і поганий апетит. Можна спробувати впоратися з цим, встановивши максимально здоровий спосіб життя в екстремальних обставинах, включаючи активні фізичні вправи, читання та письмо. Але цього недостатньо. Організація Об'єднаних Націй, багато правозахисних організацій та експертів класифікують такий вид примусової тривалої ізоляції як катування.
І все ж це те, чого зазнають ув'язнені в багатьох країнах. Ця практика, яку також називають одиночним ув'язненням або обмежувальним житлом, найбільш поширена в США. У 2019 році понад 120 тисяч американських ув'язнених жили в одиночних камерах, проводячи від 22 до 24 годин на добу в переважно безвіконних камерах розміром приблизно 6 на 9 футів. Групи квакерів запровадили одиночне ув'язнення в американських в'язницях США наприкінці 1700-х років як альтернативу тілесним покаранням, вважаючи, що це може спонукати до роздумів і каяття, отже, до пенітенціарності. Пенітенціарність. Але ця практика швидко зіткнулася з критикою, починаючи від громадських діячів і закінчуючи Верховним судом. Чарльз Дікенс, наприклад, засуджував одиночне ув'язнення як гірше за будь-які тортури над тілом. Його застосування зменшилося, але потім, у 1980-х роках, разом з більш каральними, жорсткими законами про боротьбу зі злочинністю, кількість ув'язнених у США стрімко зросла. У міру того, як в'язниці ставали переповненими, зростали випадки протестів, повстань і насильства, а тюремна адміністрація все частіше використовувала одиночне ув'язнення для збереження контролю. Багато людей потрапляли в одиночні камери за незначні ненасильницькі порушення, наприклад, за те, що відповідали тюремним наглядачам. Одиночне ув'язнення шкідливе для всіх, але багато з тих, хто його пережив, мають вже існуючі розлади психічного здоров'я, які воно лише загострює. Одиночне ув'язнення також має довготривалі наслідки, які ускладнюють пристосування до життя за межами камери. Люди, які пройшли через одиночне ув'язнення, втричі частіше мають ознаки посттравматичного стресового розладу, і вони зазвичай повідомляють про зміни в їхній особистості, підвищену тривожність і параною у звичайних ситуаціях, труднощі з концентрацією уваги та спілкуванням з іншими людьми. Деякі штати обмежили використання одиночного ув'язнення у випадках, пов'язаних із серйозними психічними захворюваннями, дітьми або вагітністю. А деякі встановили 15 або 20-денні обмеження для всіх. Але закони, які регулюють одиночне ув'язнення, не завжди виконуються, а тюремні адміністрації створюють лазівки. Одиночне ув'язнення завдає величезної шкоди, яка суперечить реабілітації, але не зменшує рівень насильства у в'язницях. Тим часом інші країни зосередилися на більш гуманних підходах. Наприклад, у Норвегії ув'язнено набагато менше людей на душу населення, ніж у США, але витрачається в 5 разів більше коштів на утримання одного ув'язненого, навчання та програми звільнення від відбування покарання. У Норвегії також набагато менше людей повертаються до в'язниці після звільнення, а рівень рецидивної злочинності є одним з найнижчих у світі, що свідчить про те, що разом ми стаємо кращими.